Пам'ятаєте ці кадри? Понад рік тому ними жахали всі випуски новин. Аварія в Керченській затоці, у Азовському морі 4 тонни мазуту і 5 тонн сірки. Воно дивом не перетворилося на мертве, адже у воді на сотні років могло зникнути все живе. Однак і за нинішніх наслідків трагедії флора та фауна повністю відновиться тільки за два десятки років. Трагедія в Азовському морі – квіточки порівняно з екологічними катастрофами в Персидській затоці. Тільки в 90-му році під час військових дій у Кувейті у воду потрапило 1,5 мільйони тонн нафти. Коли нафта потрапляє у воду, вона утворює щільний смертоносний покрив. Навіть завтовшки в міліметр нафтова пляма здатна вбити все, що трапиться їй на шляху. Птахів, морських тварин, молюсків. Може, вас і не дуже цікавлять проблеми морських котиків. Проте, коли ви купуєте морську рибу в супермаркеті, ви не застраховані від отрути. Та хто ж винен? Недбалі капітани суден? Диспетчерські служби? Ні. Це злочин проти планети та людей заради грошей. Нафта. Один із найтоксичніших і найнебезпечніших видів палива у світі. Коли вона згорає в двигуні автівки, продукти її розпаду не виводяться з атмосфери Землі, і повного їхнього розщеплення не буде ніколи. Що ж робити? Адже без нафти не обійтися. Нам необхідне паливо, а альтернативи нафти не існує, тому й доводиться жертвувати. Та саме тут криється жахливий заколот світових мільярдерів. Нафтовий бізнес. Найприбутковіший. І поки у надрах є чорне золото, ми за нього платитимемо своїм життям. Для цих людей нафтова свердловина – будь-який жир. На основі оливу умільці із Нью-Йорка навчилися робити не просто біодизельне, а реактивне паливо. Вони збирають відходи з усіх ресторанів Нью-Йорка, потім обробляють їх за високої температури та тиску. І в результаті отримують речовину, яку жоден двигун літака не відрізнить від нафтового палива. До того ж парникового ефекту від такого палива майже немає.
Доволі часто виникає питання, чи можна використовувати людський жир від ліпосакції як джерело пального. Звісно, можна. Тому якщо хочете стати волонтером, зателефонуйте мені, подивимось, що можна зробити.
Та жир не єдине альтернативне джерело енергії. Чудове паливо може бути також із відходів рослин, апельсинових шкірок, пожовклого листя та гнилої кори. Тобто з усього того, що ми сміливо відправляємо до смітника. Вчені біологи вивели особливий вид генно-модифікованих мікроорганізмів. Їхні пращури – бактерії травлення. Нові створіння розщеплюють відходи рослин і при цьому вивільняють чимало енергії. Ця технологія може замінити використання 30% нафти.
Навіть якщо дуже захотіти, в космос на бензині не полетиш. Усі космічні кораблі літають на водні. Це дешево, економно та екологічно чисто. На землі користуватися воднем побоюються, бо ж він вибухає від найменшого дотику. Та вчені знають, як приборкати його запальний характер. Проведемо невеличкий експеримент. Це сплав алюмінію та галію. Заливаємо його водою, і що ми бачимо? Вода вступає у хімічну реакцію зі сплавом. Кисень виходить, і ми отримуємо чистий водень. Що й казати, мудро й недорогим коштом. От тільки виробники автомобілів і нафтові магнати і чути не хочуть про альтернативні види палива. Бо для них перемога екологічно чистого палива означає банкрутство. Самі машини теж можуть зовсім не забруднювати повітря, якщо захочуть, звісно. Щороку випускають мінімум 10-15 моделей екологічно чистих автомобілів. Серед них навіть конкурс започаткували. Це фаворити 2009-го. Повністю електричні моделі Tesla Roadster, Fiat Palio Weekend Electric і Mini. А це спортивне купе Mazda RX-8 і сімейний автомобіль Honda Fix Clarity, що їздять на водні. Щоправда, жодна з цих моделей не потрапить до широкого вжитку, бо поширення екологічно чистих моделей невигідне нафтовикам.
Машины-гибриды не так опасны для экологии, но люди, которые их водят, источают пары пафоса. Ты знаешь, что будет, если этих паров будет слишком много? Это приведет к всеобщей отстойности.
Англія. У цій лабораторії думають не про паливо зі шкірок апельсину чи жиру. Ці вчені намагаються створити сонце на землі. Адже сонце – це найбільша батарея у всій нашій системі. І якщо ми навчимося відтворювати його роботу, то газ, нафта і вугілля просто будуть непотрібними. Це атомна станція нового покоління, без відходів і аварій. На сонці за температури 15 мільйонів градусів зіштовхуються молекули водню і утворюють нову речовину – плазму. Разом із цим вивільняється величезна кількість енергії. На Землі відтворити таких умов неможливо, розміри не дозволяють. Тому вчені вирішили підняти температуру в десятеро. Ця лабораторія – найгарячіше місце у всій сонячній системі. Щоправда, поки що атомникам вдається відтворити ядерний синтез на Землі усього лише на півхвилини. Вчені можуть його запустити, однак не можуть втримати. Саме тому вони вигадали інший спосіб збирання енергії сонця. Сонячні батареї. Раніше вони були нерентабельними, робили їх із дорогого силікону, та 90% енергії просто губились у них. Проте нині ці проблеми розв'язано. Вчені енергетики винайшли батареї із недорогого матеріалу, які не нагріваються вище 60 градусів. Однак чи варто нагадувати, їх просто не пускають на ринок. Та поки альтернативне паливо не надійшло в продаж, у вашій оселі завжди буде тепло і світло, якщо вона зроблена із пляшок. Здавалося б, сміття. Та якщо його використовувати раціонально, можна розв'язати ще силу-силенну проблем, окрім екологічної. Наприклад, житлову. Завод Хайнекен випускає спеціальні пляшки цеглини.
Ця історія розпочалася в 1960-му, коли Альфред Хайнекен приїхав на Кюрасао, один із островів Карибського моря. Там усі пляжі було завалено пляшками з-під його пива. Тоді як злиденному населенню Кюрасао не було де жити. Тоді пивовар вирішив виготовляти пиво в пляшках, із яких можна будувати будинки. 100 тисяч таких пляшок цеглин вистачить аж на три хижі. Та якщо під рукою немає цих скляних посудин від Хайнекен, для будівництва підійде будь-яка склотара. Кажуть, жити у скляному будинку – одне задоволення. Тут завжди тепло та світло. До того ж витрачатися на будматеріали не потрібно. Досить просто влітку влаштувати рейд будь-яким пляжем.